Фахівці ментального центру Together тепер проводять виїзні тренінги для ВПО, де навчають людей боротися зі стресом, панічними атаками тощо. Цього разу вони навідалися до гуртожитку, де проживають вимушено переміщені особи. Мешканці кажуть, що такі тренінги та робота з психологами допомагають адаптуватися до нового середовища.
Стрес у нас завжди, бо бувають вибухи, буває, прокидаємося, сирена. Ну, стреси бувають, звісно. Нове місто, ми ж звикли вже вдома там бути. А тут, і навіть, я б так сказала, все незвично, треба підлаштовуватися під це. Тут і тролейбуси, у нас такого немає, трамваїв не було. Да, потрібна як це, підтримка. От ходимо до психолога, він нам допомагає, ми хоч знайомимося, там можемо поспілкуватися з людьми, знайомимося, да, бо тут, ну, ми чужі.
Тренінг складається з теоретичної частини, яку потім закріплюють на практиці. Це допомагає краще засвоїти матеріал, зазначають фахівці.
Це техніки допомоги, наприклад, під час повітряної тривоги, як допомогти один одному в бомбосховищі або після ракетного обстрілу, як помітити, що хтось поруч з тобою потребує допомоги і як бути біля нього цінним, бути поруч, як його зрозуміти, а також як допомогти самому собі.
Це приклад групової терапії, але психологи також надають ще й індивідуальні консультації, якщо є така потреба.
Для декого достатньо однієї консультації, для декого термін інтервенції може бути довшим. Ми надаємо до 10 безкоштовних консультацій, і, як правило, цих 10 консультацій достатньо для того, щоб порядком покращити стан наших клієнтів. Ми даємо короткі анкети, де кожен учасник має можливість лишити свою контактну інформацію, звернутися до нас і вже продовжити роботу в індивідуальному форматі, тобто у вигляді індивідуальних консультацій.
Допомогли в організації такого тренінгу благодійники з США, які з початку повномасштабного вторгнення підтримують українців, а саме надсилають медикаменти, карети швидкої допомоги та іншу гуманітарку.
Ця війна не закінчується, вона продовжує наносити великі збитки українським людям. Вона руйнує долі, руйнує серця, і люди потребують ментальної допомоги. І ми організувались разом з Together, ментальним центром, і ми їх фінансуємо, щоб вони могли надавати кваліфіковану, високоякісну, безкоштовну ментальну, емоційну, моральну допомогу людям, які постраждали від війни.
Більше інформації про надання психологічної допомоги ви можете дізнатися на сайті ментального центру Together. Давид Берішвілі, Зіновій Чопойдало, ПравдаТУТ Львів.